Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на сьогодні, 14 березня 2024 року, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Ні, імператриця перевернута говорить про те, що зараз у вас є якісь затримки і взагалі зараз не час для нових починань і проєктів. Вам потрібно навести порядок у справах. Важливо визначити свою мету і подальші кроки, а вже потім діяти. Другий варіант. Так. Лицар мечів говорить, що дійте у своїх інтересах і робіть це дуже розважливо, але не під впливом своїх емоцій. Намагайтеся стримувати свої пориви, обмірковуйте тактику своїх дій, тримайте думки і почуття під контролем, якщо бажаєте досягти успіху. І третій варіант. Так, трійка кубків говорить вам, щоб ви насолоджувалися періодом комфорту і радості. Проведіть час у колі родини. Для вас будуть приємними відчуття сьогодні. Свята, зустрічі з друзями, вечірки, все буде вдалими. А я нагадую, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інший прогноз. Тому бажаю вам миру, натхнення.